Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Як ви себе почуваєте? Який сьогодні настрій? А чи любите ви мандрувати так само, як люблю я? Сьогодні я пропоную вам вирушити у мандрівку. За допомогою нашої уяви ми можемо з вами вирушити в зовсім інше місце, наприклад, на море. Отож, сідайте зручно.
Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, що ви можете довго плавати під водою. Хто ви? Риба чи інший житель водойм? Сьогодні ви вирішили зробити щось незвичайне, вирушити туди, де ніколи не були. Куди ви пливете? Ви вирушили в подорож. Спробуйте уявити свій шлях. Чи зустрічали ви когось? Як ви себе почуваєте? Які зараз ваші емоції? Ваша подорож завершується. Ви вже там, куди хотіли припливти. Погляньте довкола. Що ви бачите? Чи подобається вам це місце? Які емоції ви зараз відчуваєте?
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відкрийте очі. За бажанням намалюйте вашу подорож або те місце, яке ви побачили.
Дітки, сподіваюсь, що всі змогли відпочити і набратися сил. З нетерпінням чекаю наших наступних зустрічей. До побачення, малята!